Добрий день! Хочу сьогодні з вами розіграти той конкурс, який я впровадила два тижні тому на своєму YouTube каналі. І, як ви бачите, я завантажила в YouTube ролик, в якому я оголошувала про цей конкурс. Правила участі були такі, що треба бути підписаним на канал, вподобати і прокоментувати це відео, і також бути з України. Оскільки я буду відправляти посилочку, скоріше все, Укрпоштою, але там подивимося і визначимося з людиною, яка виграє цей приз. Я хочу скопіювати посилання на це відео і використати оцей рандомайзер. Ось так воно виглядає. Анна Маховська, дякую за розвиток, процвітання і розвитку вашому каналу. Я зараз спробую перевірити, чи людина підписана на мій канал. І якщо все добре, то буде виграш канали. Так, вона підписана на мене і чудово. Дякую за побажання. Я попрошу Анну зв'язатися зі мною. Фейсбук у мене, я чогось не можу на нього зайти, скоріш за все, мене заблокували. Якщо можете, напишіть, будь ласка, в Інстаграмі, в Директ, і я залишу посилання на Інстаграм під відео і очікую від вас виходу на зв'язок. Вітаю ще раз, дякую за те, що взяли участь в моєму розіграші. І всім спокійного дня, гарного вечора і взагалі переможного цього року.